Пізнаємо світ, обираємо добро. Хімія, дев'ятий клас. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане, розуміємо та застосовуємо з користю для себе та суспільства. Жири. З'ясуємо склад і властивості жирів, дізнаємося про виробництво твердих і рідких жирів, зрозуміємо біологічну роль жирів в організмі. У природі дуже поширені сполуки, загальна назва яких – жири. Вони добре відомі вам із повсякденного життя. Жири – це похідні гліцерину і вищих карбонових кислот. Ось так виглядають добре відомі вам харчові жири. Загальна формула жирів. Запам'ятаємо. Р, Р один і Р два – вуглеводневі залишки. Здебільшого вони різні, але можуть бути й однаковими. Найчастіше це залишки насичених кислот пальмітинової – С п'ятнадцять H тридцять один С О О H, стеаринової – С сімнадцять H тридцять п'ять С О H, а також ненасиченої олеїнової кислоти С сімнадцять H тридцять три С О О H. Природні жири завжди містять домішки, серед яких жирні кислоти, вітаміни, інші біологічно важливі речовини, вода. Класифікація. За походженням жири поділяють на тваринні і рослинні. Тваринні жири – яловичий жир, свиняче сало, вершкове масло – містять переважно сполуки, що є похідними гліцерину і насичених кислот – стеаринової, пальмітинової. Молекули жирів морських ссавців і риб вирізняються високим вмістом залишків ненасичених кислот, які мають щонайменше чотири подвійні зв'язки. Рослинні жири зазвичай називають оліями. Найважливіші серед них соняшникова, оливкова, кукурудзяна, лляна, добре вам відомі. Олії містять переважно жири, що є похідними олеїнової та інших ненасичених кислот. У кокосовому і пальмовому жирах переважають молекули із залишками насичених кислот. Властивості жирів. Тваринні жири, крім риб'ячого, є твердими речовинами, а рослинні – рідинами, за винятком кокосового і пальмового. Запах, колір і смак жирів зумовлені, як правило, різними домішками. Жири не розчинні у воді, але добре розчиняються в органічних розчинниках, в бензині, гасі та інших. При струшуванні рідких жирів з водою утворюються емульсії. Приклад такої емульсії – молоко. Температури плавлення жирів залежать від того, якими кислотами вони утворені. Жири, молекули яких містять залишки насичених кислот, мають вищі температури плавлення і за звичайних умов є твердими. Жири, які походять від ненасичених кислот – рідини. При нагріванні жирів до двохсот п'ятдесяти — триста градусів за Цельсієм вони розкладаються з утворенням сумішей різних сполук. У вологому повітрі жири зазнають повільного окиснення. Продукти відповідних реакцій мають неприємний запах і гіркий смак. Пригадайте запах і смак несвіжого вершкового масла. При горінні жирів відбувається їх повне окиснення з утворенням вуглекислого газу, водяної пари і виділенням значної кількості теплоти. Жир, змішаний з водою, при нагріванні взаємодіє з лугом. Цей процес отримав назву омилення жирів. Запам'ятаємо. Унаслідок таких реакцій утворюються гліцерин і солі вищих карбонових кислот, тобто мила. Добування. Уперше синтез жиру здійснив французький учений Бертло, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік, нагріваючи гліцерин із вищою карбоновою кислотою в запаяній посудині. І з часом було винайдено інші методи синтезу жирів. Однак усі вони не набули промислового значення, оскільки жири дуже поширені в природі, їх вилучають із природної сировини. Виробництво олії здійснюють двома способами. За першим способом висушене і очищене від домішок насіння соняшника і інших рослин подрібнюють, нагрівають і пресують. При цьому виділяється олія, яку очищують і розливають у різні ємкості. Нагрівання потрібне для зменшення в'язкості олії, щоб вона легше вилучалася з насіння під час пресування. Крім того, за підвищеної температури припиняється дія ферментів, тобто каталізаторів, які розкладають жири і спричиняють їх згіркнення. Ось так, ви бачите, відбувається фасування олії. Інший спосіб полягає в обробленні насіння нагрітим летким розчинником – гексаном, етанолом, у якому олія розчиняється, потім розчинник видаляють перегонкою. Основний процес при добуванні твердого жиру – витоплювання. Під час цього процесу жир плавиться і відокремлюється від залишків м'яса, води і інших речовин. Його очищують і заливають у форми для тверднення.
Застосування. Жири використовують у харчовій промисловості, виробництві косметичних засобів, у медицині, техніці, для змащування виробів із металу з метою запобігання корозії. Переробкою жирів добувають гліцерин, мило, оліфу, багато інших речовин і матеріалів. Раніше деякі жири використовували як горючі речовини для освітлення приміщень. Важлива біологічна роль жирів. Це харчові продукти, основне джерело енергії в організмі. При повному окисненні одного граму жиру в організмі виділяється в середньому тридцять дев'ять кілоджоулів теплоти, що вдвічі більше за енергію, яку виробляє така сама маса білків чи вуглеводів. Виділення великої кількості води при окисненні жиру має виняткове значення для тварин, наприклад, верблюдів, які змушені тривалий час жити без води. Висока харчова цінність жирів зумовлена також розчинністю в них деяких вітамінів – вітаміну А, Д і Е. Жири відіграють важливу роль у терморегуляції живих організмів. Вони погано проводять теплоту і тому захищають організм від переохолодження, наприклад, пінгвінів, китів, тюленів та інших тварин. Запам'ятаємо висновки теми. Жири похідні гліцерину і вищих карбонових кислот, розрізняють тваринні і рослинні жири. Жири не розчиняються у воді, на повітрі вони повільно окиснюються, а при нагріванні розкладаються. Жири мають високу енергетичну цінність і є невід'ємним складником нашого харчування. Їх використовують у техніці, медицині, промисловості. Для кращого розуміння теми пройдіть квест за завданнями для самоконтролю. Ось вони перед вами, різнорівневі завдання, від простого до складного. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!